п'ятсот сорок восьмий день в Канаді, тринадцяте дванадцяте двадцять четверте. Ну, вже пів перша ночі. Ох, я ж тепер записую. Ох, я ж тепер записую відео, бо сьогодні гарно посиділи. Гарно посиділи і до того ми дійдемо. Сьогодні я працював, п'ятниця. Зранку будильник розбудив, пішов на роботу. Пішов на роботу, що я там попрацював. Зараз ми, блін, забув, щось Алі хотів. Щось Алі хотів. Коротше, треба до нього позвонити завтра. Не знаю. І цей. І видрукував заявки. Було трошечки заявочок. З Алексом розділились. Я кажу, йди фарбуй emergency апартменти, а я займусь тими заявочками і там піду. Піду, треба обхід зробити квартир пустих. Треба повідкривати воду і оце все там описати, перевірити термостат, балконні двері, оце все. І до обіду ми так фактично займалися. В обід я пішов скоренько поїв і на балконі зробив підсвітку. Дуже гарно на балконі тепер там сині лампочки, підсвітка, сині лампочки залишаться. І ще оці бурульки наклеїв, що капають. Треба буде ще, в мене є ще дві гірлянди, я їх продовжу сюди, позаду будуть. Завтра вже прикрашу. От. Нікуди я не ходив, день закінчився, і я взявся далі тут прибирати. Під, приніс шоколадний фонтанчик. Ух. На балконі позамітав, все прибрав, мангал приніс, поставив, супер. Я мангал я раніше вже приніс. Я просто проставляв там все. Гарно проставляв, все класно. <clears throat> Попідключав. Приїхали вечором гості. <clears throat> Е, було нас шесть, семеро дорослих і п'ятеро дітей. Весело було сьогодні, нашуміли, посмажили на грилю ковбаски, посмажили курочку. Дуже смачно. Посиділи, поговорили, посміялись. Нас запросили тепер в го-, тепер в гості, тепер мусимо ми поїхати. Ну, давно вже треба було поїхати, так що, так що вже прийдеться поїхати. Далі. Та що, я іграшок поприносив, там діти бавились. Ну, весело. Вечір пройшов весело. Пиво безалкогольне було, шоколадний фонтан, фрукти нарізали. Так що класно. Біжу я. Хо-хо-хо. Біжу я спати. Треба виспатись в кінці кінців. Сьогодні буде коротке відео, бо реально вже вирубуюся.